Приїжджайте, люди, в село. Що, баб, хочеш подивитися?
Так.
То точно я?
Ну, а ні. Подивись, то то.
То
Обана!
Музику води кусає.
Тихо, тихо, що таке тра-та-та? Зашибісь.
То було до, а потім буде після. Ви на каналі.
Всім привіт.
Ви на каналі внук діда Любка.
Так.
Ми зараз знову на ранчо. Черговий день ми будемо стригти діда.
Так.
Звісно, ні я бажанням не горю, ні діду бажанням не горить.
Під оборогом, під оборогом.
Під оборогом. Маємо халат, десь діду то знайшов.
Любина.
Маємо якусь штучку, не знаємо, що за штучка.
То Любина?
Ну і маємо тример. Що з того вийде, зараз ми побачимо.
А лахи ставте.
Ставте лайки, хто що може, то і ставте. То було до, а потім буде після. Починаємо.
Починаємо.
Тебе страху нема, дід?
Ні.
А зря.
А що? То вона що, на батарейках, так?
Ні, електрика.
А.
Заряджається акумулятор.
Ну, акумулятор мається на увазі.
Так, рівно голова.
Фініш, добре.
Ну, зараз ми глянемо. Покажися. Совсем другое дело. А ну чекай, там все треба постряхувати.
Угу.
Зараз буде як було до і після.
Угу.
Ой, діду, треба тобі в душ іти. Срочно. А ну чекай, я гляну, чи воно хоч щось знімало. Так. Процедура закінчилася. Дивимося, чим воно закінчилося. Окончен бал, як каже дідо.
Так.
Тепер після. Було до, тепер після.
До того, до того, а після того.
Як, нормально?
Окей.
Окей? Оу, є. Закінчилась наша стрижка.
Так.
Вже привели до порядку діда.
Посідали на солому.
Сідали на солому. Отак то виглядає наше дійство.
Так. Каже, посідали в болоті і ревіли, як бики. <laughs>
То є байки від діда Любка. Ви були на каналі Внук діда Любка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Так, обов'язково.
Ну і коментуйте відео.
На.
Що ще скажеш, діду, добре?
То що добро сказати, постригши, та й добре.
Та й добре.
Та, зараз треба поснідати, бо щось живіт вже буркоче, їсти хоче.
Все, вам гарного дня. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал.
Обов'язково, обов'язково.
І до нових зустрічей.
І чао, бамбіно.
Чао, бамбіно.
Alles gut.
Alles gut.
Давай руку, я не стану.
О!
О,
О! Є.
о, знімку йде баба.
Що там таке, баб?
Ну, нащо там залізли?
Куда залізли? Ану, дідо, покажися бабі. Хай баба дасть резюме. Тепер баба мусить дати резюме.
Так.
А на, ну, та підстриг?
Так.
Що не зробив?
Чекай, йдемо те вислухаємо, йдемо вислухаємо дві сторони. Діду сказав, що тобі сподобалось, дід?
Ну.
Дідові сподобалося.
Ну та як вона?
Та якби я показав, то б інакша була думка. Тому казав діду і в зеркало не дивитися. Ано, оціни свого красавця.
Ну, то візьми його збери, Люб.
Що таке?
Ти доки ти ходив з бороди?
Ну та на, ти що, я тепер буду бородачий.
Та наш би той бороди?
Дідо з бородою, не ходи за мною.
Любчику, наша його та борода, Люб.
Ей, як нашу? Ну, а нашу борода? На тобі фартук наш.
Люб.
Так само і мені борода треба.
То я буду зараз пироги робила, йду бульбу м'яти.
Добре.
Який на, йдіть, чай робіть собі ви.
То що ти сказав? Ано, діду, стань біля баби.
А що мені ще здав?
Я не знаю.
Знаєш, що мені то здалося на щастя?
Дідо з бородою, не ходи за мною.
Ну, що скажеш, ба?
Що, мені що, мені все одно, мені не...
Що скаже? Ну то як все одно, то чому м'явкаєш?
То чого ти з претензіями тоді?
Ну, я не люблю, я її не люблю, ні бороди,
Претензії.
Що? Ну ти ж казала, що хлоп без вусів то є.
ні його, ні бороди.
Як то там? Що там ти казала, що борщ?
Борщ без м'яса то є супа.
А хлоп без вусів то є дупа.
То є дупа.
Ну то бачиш, а то має і вуса, і бороду.
Ну. Йой, куме, я тебе поцілюю, ну кажу, збрийте їй вуса, ну збрийте їй вуса, але вона не. Йой, куме, йой, вона тобі не йдуть.
То історія діда Любка з життя.
А борода то так, а вуса, а то наблизу вторчали, як воно такі.
Ну, може, я в молодості хотіла вуси, я вже не хочу зараз вуси.
Я не можу.
Я вже вуси не хочу.
То тобі і не треба вуса, то дідові треба було вуса, а тобі нашу вуса.
Мені діда з вусами не треба.
Починається.
Та що ти треш, то чисто дала твій майку?
Приїжджайте, люди, в село. Що, баб, хочеш подивитися?
Так.
То точно я?
Ну, а ні. Подивись, то то.
То ти з тої сторони вже знімкуєш?
То з тої, з такої, як
А я отак включу і потім не можу виключити.
то
І тобі я тоді так не могла передати ти.
називається війна старших людей з новими технологіями.
Так.
То таке буває. Приїжджайте до всіх дідусів, бабусів, в села, не забувайте.
Ага.
Це діду вже має то.
А ти себе знімай.
Та що мене знімати?
То як ти говориш?
А то а немає на то є новий режисер, вона керує тим парадом, що як має зніматися.
Так, режисер.
Я
Режисура.
А ну, баба, ще ти не казала, каже, ставте лайки, підписуйтесь на канал Внук діда Любка.
не буду то казала, я то не буду казала. Ти, сука стара. <laughs>
На тому і будьте здорові.
Так. Чао, бамбіно.
Відпийте чай.
І пийте чай, каже баба.
Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль, іде до сраки. Хоп, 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 газом! Опа!